Робимо суміш бордовську. Її потрібно зробити правильно. Якщо ви зробите це неправильно, ніякого ефекту не буде. Потрібно саме перше це не желізні відра. Відра повинні бути пластмасові.
Маємо робити 3-відсотковий раствор, тому беремо, має йти 100 грамів синього каменю, як ми на нього кажемо, медний купорос, і 120 грамів гашоної вапна, вапно. О. Маємо робити 3-відсотковий, тобто повинно бути не 100 грамів, А 300 грамів на відро.
Не кричи.
У нас машинка на 15-16 літрів, тобто робимо на 15 літрів. Ось тут пів кілограма. Тобто 300 і ще на 5 літрів 150, має бути 450. А тут 16 літрів. Тому ми робимо отакий от раствор. Майже пів кілограма. Все це висипаємо у одне відро. Загодя туди залито 5 літрів води. Ось о каністрочка 5-літрова, я нею виміряв 5 літрів води. Сипемо сюди цей синій камінь. Інтенсивно мішаємо. Далі нам треба на цей синій камінь вапна. О, на цей об'єм синього каменю потрібно три рази по 120 грамів вапна. Тобто 3-відсотковий це буде 360. 360 і половина це буде 180, це буде майже 600 грамів. Як виважимо, щоб не було проблем, ставимо відро з 5 літрами води, нажимаємо тару, от тут нулі. І тепер сюди грузимо 600 грамів вапна. Трошечки ставимо більше, тому що там будуть камінці, які не будуть розчинятися. І робимо те ж саме.
Дуже важливий момент правильного приготування бордоської суміші. Треба вливати цей розчин, де синій камінь, у вапно. Чому? Тому що вапно повинно погасити його.
Погасити. А чого ти сразу машинку не виїв?
Постепенно його, тому що його треба постійно отак от робити. От. Оце правильне приготування бордоської суміші.
Сюди не влізе все. Кури чекають на їду. Вони не справлялися їм. Поки немає вітру, бо у нас такі суховії. Зранку немає вітру, а потім як розбереться, то висушує все і на землі, і кругом. Бачите, не все ще розстало. Така гарна суміш, колір гарний. Ось обробляємо. Головне кожну гілочку. Це дуже хороша профілактика від курчавості. Вона, звичайно, не вб'є ніякі насікомі, які зимують там десь у корі дерев. Але от курчавості це спасає, це вже перевірено. І то на півдні України це треба було зробити раніше, днів на 10, на 15. Ну, ми припізнилися трошки. То вапна не було, то тільки почали Надумали обробляти дерева. Вітер сумасшедший зночі прям. Це ще ось уже розбирається чуть-чуть є. Чуть-чуть такий легенький вітерець. Бачите, вже. Ну нічого, потихеньку обробиться. І виноград потрібно обробити цією сумішю. Зараз ще зробить одну машинку, тому що вона ще на плану є дерева. Ще туди треба піти. Зараз головне перстик обробити. І троянди мої теж. Це найголовніше навіть. Без перстики я прожити можу, а от без квітів це ні, ніяк. Ось бачите, кожну гілочку треба обробити. І стовбура, Толік. І все, і стовбур. Да, отак. Головне, на троянди вистачило. Ось так він поки обробить, а я піду стирку вичіпляю. Тут ось теж маленька є, щоб ти не забув. Я сьогодні пледи повистирувала, бо все вже, знаєте, не в пилі, а то десь собачка ляже, то ще щось. Та й повистирувати треба чистенькі, щоб були. Сьогодні такий у нас прохолодний день. Вже, бачите, вітерець розбирається. Добре, що встигли покропити дерева. Це мені треба на старості год оце каскадьорничати.
Чуєте, що моя кохана дружина каже? Каскадером хоче бути.
Ага. Всю жизнь мечтала по арках лазить.
Ну, ти ж академію закінчувала, як арку чистити. Я ні, я тільки вино робити.
Ага. Да-да. Академію закончила по арках. На той год випилюємо її геть. Буде листя менше, і я не буду оце лазити.
Ну і що ти будеш на той рік знімати людям, показувати, як арку чистити, як вино робити?
Я буду знімати, як лежу і ножка за ножку, і дивлюся телебачення.
Угу.
Да.
Тоді від тебе зразу всі повідписуються.
Нічого. Друзі не відпишуться.
Їм буде нецікаво дивитись.
Ой, я, друзі, якщо чесно, арку і не вмію. Це неправильно я чищу арку. Я її чистю тільки для того, щоб був виноград. А чистити арку це неправильно. Так. Ну, раз вона сформована була неправильно, то вже я її так і чищу. Потрібно, ось пішла лоза. Оця. І з цієї лози потрібно випускати. Ну, це неправильно. Коротше говоря, я не знаю, як вам зараз об'яснити. Я знаю, як її правильно чистити, але вже вона так сформована, що її правильно не почистиш.
Оце все один кущ.
Як воно є, вже так і чищу.
Молдова.
Страшно, але треба чистити. Так, тут є сухі гілки. Треба буде випилюватися. Давай, ну ти вилазь і випилюй. Буде суха гілка. Вилазь і випилюй.
Злазь.
Я вилізу там далі. Все, друзі, арку ми почистили. Ну, я ж говорила, що це не професійно вона почищена. Ось бачите, скільки повирізали, тому що в тому році дала на плод багато було. Дуже багато ви бачили плоду на арці. Різали ми виноград, що і в чан не поміщалося вино. Ну, знов цей раз вже так обчистили, а правильно потрібно чистити арку. Це ось, допустимо, оця гілячка. Ось тут не зрізала, треба зрізати. Ось ця гілячка. І по цій гілячці це повинна бути молода гіляка. Ось така, ось гілка. Ось така должна бути гілка. І по цій длинній гілці із оцих пазух виходять ще молоді гілочки, і отак воно повинно бути. А це я знову зробила на плод, ну, тому що воно так було вже заложений, цей виноградник. Він був почищений неправильно, спочатку обрізаний, то вже й прийшлося нам вже робити так, як воно є. Формувати вже його пізно. Старі кущі, їм вже більше 20 років, то немає смислу вже і. Є виноград, є вино, то й добре. Ось так. У мене сьогодні, друзі, пирожки з капустою, біляши.
Вирішила сьогодні зробити зараз піст. Я вирішила зробити, піджарила. Я люблю свіжою капустою, хтось любить із капустою квашеною, а я люблю з такою. Ось піджарила, додала сіль, чорний перчик і все. Тіста наколотила знову багато, то як буде не хватить начинки, то тоді зроблю з абрикосами. Як вистачить начинки, то вистачить. Ось такі вони біляшики получаються маленькі. Зараз вони на сковорідці. Тісто в мене дрожджове, друзі. Придеться включити витяжку. Тісто м'якеньке, таке гарне получилось. Я скалкою не користуюся, ось так руками. Тісто дрожжове, я роблю його зараз з львівських дрожжів і роблю дуже легко. Просіяла муку, засипала сухі дрожжі, перемішала з мукою, посолила, потім додала водички теплої і все. Раніше я робила опару, це довго, а це так ось швидко-швидко виходить. Суп вчора так ніхто й не їв, тому що вчора перший день посту було, хоч неділю видержать, то сьогодні будемо вже той суп їсти. І пиріжечки зроблю. А на завтра вже відварю овочі на вінегрет. Хочу вінегрет зробити трошки. Багато, то завжди як зроблю, цілу неділю їсти можна. Собаки їдять, потім і кури їдять, і все їсть. Жарю пиріжочки в великій кількості олії. Тісто олію не додаю, друзі. Начинки багато дуже зробила. Ну, як завжди.
Порошків знову буде багато. Сусідку покличу на чай, будемо чай пити з пирожками. Якщо в неї буде час зайти. Нажарила вже пиріжечки, ось три штучки получилося з абрикосами, а це ось такі м'ягесенечки, бачите. Чоловік приїде з базару, бо поїхав відвозить курочок по заказу. Та й будемо тоді обідати. У мене повторно почали квітувати рождественники, бачите? Його кактуси. Ми рождественник кажемо на них. І ось мої ростюшечки, друзі, ті, що мені прийшли. Вони так швидко підтягнулися, прямо дуже швидко. Ось один трошки прив'яв листочки. І ось відірвала. А тут ось серединка, бачите, пішла. Всі ростуть гарненько. Цей, де був зломаний, я відломала його і, бачите, вже пішли рости з бокові. Ось мій коліус в цьому році, слава Богу, він не захворів. Не, вірніше, не захворів, а от в тому році мучнистий червець на них нападав. І ось колекцію я свою загубила. А це, друзі, ось, хто за мною на каналі пам'ятає, мені Альона подарувала на день народження її чоловіка, як матері, мені подарувала таку хризантемку. Я вже бутон цей зірвала, який відцвів, і ви подивіться, що він мені видав і знов. Він знов буде квітувати. Я зараз, звичайно, зірву ці квітконоси, тому що я ослаблю рослинку, він у мене перезимував вдома. І тепер чуть потепліше ще, і я висаджу його на вулицю. Зараз не потрібно, щоб він квітував. Я обов'язково це все відломаю, відірву всі квітконоси.
Я вже знаю, що він у мене жовтеньким квітне. Все, квітконоси я відірвала. Так що, якщо, знаєте, буває в садових центрах або десь на ринку ви побачите хризантему і вже ви думаєте, що пізно її купувати, не бійтеся, купуйте, вона перезимує у вас вдома і все буде гаразд. Тепер висадите її.